Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 27 лютого, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день з деякими приточненнями, але, в принципі, і розвиток подій ми з вами спостерігаємо, ну, з урахуванням всіх знань, які маємо ще зранку. Насправді, от 166 безпілотників запустили росіяни, і видно, це в них така стабільність, ну, з огляду на те, що вони ще можуть і нарощувати виробництво, то якби це ще не межа в плані збільшення. Але вже констатуємо, що 100 – це, напевно, як на свята, 166 200 – це вже з них, на жаль, але такий звичний рівень. Що стосується коефіцієнту корисної дії, то в районі 97% на сьогоднішній день запропонували нам оборонці неба, хоча така кількість вона запускалася з різних боків, там Орел, Брянськ, Міллерова, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. 90 безпосередньо збили, 72 безпілотники локаційно втрачені, і, знову ж таки, смуга запуску у нас стабільна з півночі України до півдня, правда, ще торкалося Вінниччини і Хмельниччини, окрім всіх, якби, звичних напрямів. На жаль, от 4 дрони долетіло, тобто 90 і 72 було 166, і внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Чернігівщина і Сумщина. От куди, напевно, і відбувалися ці прильоти. До речі, сьогодні, хоча і якраз і говорилося про наявність там дронів на Одещині, але, слава Богу, без особливих наслідків. Про всяк випадок румуни терміново схвалили закон, який тепер дозволяє їм збивати дрони над територією країни. Без того, щоб вони там спостерігали чи радилися з НАТО, що робити. Все, Сенат проголосував, причому така нормальна більшість, зміцнюємо оборону Румунії. Перший закон регулює збиття несанкціонованих дронів, що порушить повітряний простір Румунії. Другий закон дозволяє більш ефективну співпрацю румунської армії з партнерами по НАТО на національній території в операціях в мирний час. Так що от якраз така жорстка політика. Я чому це взяв? Бо ми знаємо, що часто густо росіяни намагалися помацати ППО Румунії та й взагалі ППО НАТО, плюс решту цього проросійського кандидата на посаду президента. Так що Румунія розуміє адекватність сьогоднішнього моменту, так що будемо бачити, почувши це, чи збільшить свою активність в плану запуску на цих дронів росіяни в бік Румунії. Ну, побачимо. Теж і дуже цікаво дізнатися ефективність. Я думаю, що не тільки нам цікаво. Та ситуація по фронту, друзі, традиційно в третьому брифінгу є вже достатньо інформації за останню добу, і за ніч, і за день. В принципі, якісь от перспективи можна звідси почитати з огляду на дані від наших військових журналістів і оглядачів. Насамперед, це Новопавлівський цей напрямок, бо там тиск йде по лінії бойового зіткнення на цьому напрямі, жорсткі бої за Костянтинополь, потім початок боїв за Розлив, спроби прорватися до Багатиря і Бурлацького.
Окуповане Новочеретувате, ми вчора з вами говорили, і є просування навіть вже далі. Тобто росіяни не зупиняються, і там є бої за такий населений пункт Дніпроенергія і Скудне. Ну, напевно, от ще одне село Шевченко, скоро ми будемо про нього говорити. Ну і цього разу це фактично самий захід Донеччини. Ну, знаходиться це селище в колишньому Великоновосілківському районі. Тобто от така вам і географія. При тому дуже росіяни, виглядає, хочуть його захопити, бо це важливе там перехрестя. Ну і звідти вони вже почнуть думати з огляду на це перехрестя, куди їм іти, на Іскру, на Комишуваху чи на Комар. Ну і, в принципі, в Улаклах, які начебто в Улаклах, точніше, так правильно ви мене поправляєте в коментарях, в Улаклах ще, на жаль, залишаються частково наші підрозділи. От уявіть собі, хоча росіяни там розказали, що вони все загарбали, от 10 днів на півоточенні і частково в оточенні. Так що я думаю, що там, ну, керівники то, напевно ж, знають цю всю ситуацію, при тому, що якраз по Тарнавському, який там оперативно-тактичне управління, от в тому напрямі, побачимо, йому навіть зараз пророкують посаду командувача одного з корпусів, що формується. В нього там є теми відповідні, ну, от з огляду на ці знання, не буду давати порад, бо ми ж не на місці, але, напевно, якась концентрація і кількість інформації рано чи пізно має ж матеріалізуватися у що. І якраз Тарнавського при всьому при тому, от хвалять оглядачі за дії біля Покровська, саме це під його командуванням там все трошки в позитиві почало відбуватися. А за от дійсно, якби ситуація по півдню його зони відповідальності, то, ну, знову ж таки, це військові кажуть, що якби не вистачає цензурних слів для характеристики. Північ одне, південь інше. Ну, а просто констатація фактів: на півночі оперативно-тактичного управління Донецьк справи налагоджуються, на півдні провал. Отак от можна сказати, якщо нормальні слова використовувати. Тепер по Покровському напрямі від безпосередньо військових, це Національна гвардія, на Торецькому і Покровському напрямах дещо знизилася кількість бойових зіткнень. А при тому, що Руслан Музичук, це офіційний речник Нацгвардії, зазначив, що попри це інтенсивність ворожих наступів залишилася на тому ж рівні. До атак ворог може залучати велику кількість сил і засобів, ну, само собою, дронів, але наша робота в контрбатарейній боротьбі дає змогу стримувати ворога. І ми бачимо, на багатьох ділянках противник намагається покращити тактичне положення, але багато його сил і засобів зараз знищуються нашими захисниками. До речі, є тема про каби, я зараз окремо про це скажу. Але от паралельно зі всім Збройні сили України провели перегрупування, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. Отак сказав головком Сирський. Він безпосередньо зараз був на тому напрямі, в підрозділах і в бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямі. Противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ і захопити три населених пункти. Очевидно, це ті населені пункти, про які я вище сказав, за даними якраз наших військових оглядачів. Проте з нашого боку вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин і підрозділів, проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. Але десь воно ж це просування є насправді. Так от, просування в тому числі за підтримки кабів зараз трошки гальмується, тому що я думаю, що треба ще покопирсатися трошки, аби дізнатися докладніше. Але щось наше придумали в плані ребу стосовно цих кабів. Бо каби, вони теж літають по GPS-у, і коли глушилки вмикаються, зараз не так ефективно ці каби. Можливо, це і є протидія, але давайте на завтра я підготую більше матеріалу, але здається, щось ми там намацали таке, що може зменшити вплив саме цієї номенклатури якраз на наших захисників. І ще одне приточнення, бо сьогодні якось так воно зранку виглядало інтригою, бо президент там звільнив з посади командувача об'єднаних сил, причому генерала відомого Андрія Гнатова. Так от, слава Богу, з'явилася інформація, що якби просто інша ділянка, і його призначено заступником начальника Генштаба Збройних сил України, підписав наказ Умєров. На новій посаді генерал-майор буде відповідати за генерацію сили, співробітництво з партнерами. 27 років досвіду в армії, служив на ключових посадах. Від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил і військ оперативного командування «Схід». При тому, що дійсно, я от кажу, що напередодні президент Зеленський звільнив його з посади командувача Об'єднаних сил, а він там був з 26 червня минулого року, і на цій посаді він замінив, пам'ятаєте, Юрія Содоля. От таке приточнення маємо на сьогоднішній день. Так, і ще одна ділянка фронту, без якої не можу повною мірою характеризувати картинку дня. Це південь і Херсонщина, і там росіяни періодично демонструють наміри форсувати Дніпро на Херсонщині. Це речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук доповідав, що російська пропаганда намагається, ну, розмухати кожну таку, ну, спробу до небачених масштабів, але не треба їм вірити, бо окупанти намагаються щось робити, показувати активність, але вона наражається, ця активність, на відбиття атак нашими військовими. Кардинально ситуація не змінилася, немає зараз ознак того, що на Придніпровському напряму є формування наступального ударного угрупування ворога. Ну от маємо те, що маємо на дану секунду. І ще один такий момент по живій силі противника. Та, я погоджуюсь з вами, в коментарях пишете, зверніть увагу, вон на конях вони їздять, на віслюках їздять.
Знаєте, вони можуть один на одному ще їздити, як на мене, якщо це їм дає якусь ефективність і вони можуть доставляти боєприпаси на віслюках, ну, значить, їм так виглядає. Зрозуміло, що вони не використовують техніку не тільки від того, що тієї техніки там є чи немає. Просто та техніка може бути, ну, якби піддана удару, а віслюка можна через лісосмугу провести разом там з бойцем, цим бійцем, який не може на себе навантажити ту чи іншу кількість там снарядів чи мін. От тому вони віслюків і використовують. Я не думаю, що це смішно. Ну, звичайно, це там друга армія в світі, віслюки. Але до певної міри, значить, от так вони надолужують свою ефективність. Я перепрошую, просто це така моя окрема точка зору на це. Але щодо особового складу, мобілізації до мобілізації, знову ж таки, росіяни кажуть, що ну от дуже багато в них останнім часом серед військових стало розмови про завершення того, як вони називають СВО. Багато військових не вірять у перспективу того, з іншого боку, що СВО може закінчитися. Особливо це, ну, начальники великі. Тобто в окопах одна історія, а в високих кабінетах інше. От джерело близьке до Герасимова, на яке вони посилаються в цих військово-політичних пабліках, каже таке, що СВО скоро закінчитися не може, скоро може бути лише мобілізація. Не слухайте пліток, краще подивіться, що відбувається на полі бою. Но надії на швидкий мир, про який говорить Путін особисто, коментувати відмовилися військові, наголошують, що це типу політика, це не до нас. А джерело в Мінобороні назвало розмову про можливе швидке завершення того їх СВО шкідливими. Ми зараз думаємо, як повністю заборонити такі розмови на фронті. Дуже вони шкодять. Ну, зрозуміло, просто там відмовляються ходити на м'ясні штурми. При цьому робити якісь прогнози щодо нової серйозної мобілізації, а військові теж категорично відмовляються і не дають жодної відповіді на запитання, чи важливо вона незабаром. Ми знаємо, що є ризики, на які Путін все ніяк не може наважитися, і не хоче він ризикувати якраз от такими своїми ситуаціями, сталістю режиму. А насправді про сталість режиму сьогодні підтверджується момент, пов'язаний все ж таки з перемовинами. Да, ну, я не знаю, це назвати другим етапом, другим туром. В Стамбулі дійсно, як і анонсував напередодні лавровий кінь Путіна, а американці ані пари з вуст, розпочалися переговори між Штатами і Російською Федерацією. Причому поки що те, що дають в знаннях на цій зустрічі, йде, це офіційне знання, йде мова лише про відновлення роботи дипломатичних місій країн. Але самі переговори тривали кілька годин, і насправді говорити про те, що вони будуть обмежені чи обмежуються лише цим питанням, я думаю, що не доводиться. При тому, що якраз днем раніше цей лавровий кінь Путіна заявляв, що підніметься питання заморожування російських активів і пригрозив, що такі дії не залишаться без відповіді Російської Федерації. А для преси переговори закрили, тобто не було ні протокольної зйомки, там не протокольне один-два запитання, ні.
До початку зустрічі склади делегацій навіть не розкривалися, і, в принципі, розпочалися вони в той час, коли і було встановлено ще о 10 ранку за місцевим часом. Ну і ще раз напередодні повідомлялося, що в зустрічі візьмуть участь дипломати високого рівня і експерти. І додавалося, що за підсумками зустрічі стане зрозуміло, наскільки ми можемо рухатися вперед і чи можемо, чи не можемо швидко і ефективно, чи навпаки. Ну, побачимо, якщо такий от настрій на цю тему, налаштування саме якби на такий результат, ну, почуємо рано чи пізно ми, можливо, риторика в зміні американської сторони. Побачимо. Бо насправді, що американці тут от кажуть, що вони все ще знаходяться в положенні чи в стані, коли вони перевіряють, наскільки серйозно росіяни ставляться до переговорів про завершення війни як такої. Це Марко Рубіо, держсекретар США. Ми були чіткі з росіянами, не було жодних ще переговорів, а ми їх і називали з вами консультаціями. Ми не сідали над картами, ми не креслили лінії. Ми сказали, що якщо ви зацікавлені в війні, ми нічого не можемо тоді з вами зробити. Ну, ми не можемо з вами економічно співпрацювати і ми не зможемо з вами взаємодіяти в купі там інших речей. І додав, що росіяни, напевно, хочуть того, щоб США вже обговорювали з ними Україну багато інших питань, але вони не можуть цього отримати від нас. Цього не може статися, поки не закінчиться війна. І це була наша точка зору. Якщо ви хочете мати тіснішу з нами співпрацю з цілою низкою інших питань по всьому світі, як і геополітичних, економічних, то війна має закінчитися. І тому нам потрібно перевірити, наскільки ви серйозно до цього ставитесь. От дуже цікаво, що на сьогоднішній цій зустрічі якби такий лейтмотив був присутній, чи якийсь дійсно трохи інший. За словами пана Рубіо, Росія погодилася на продовження переговорів, під час яких США планують відправити групи дипломатів, щоб зустрітися з росіянами на різних майданчиках і поговорити про те, що потрібно для закінчення війни. Ну, от ми це перевіримо. Ми запитали їх: окей, друзі, послухайте, ви хочете покласти край війні чи продовжувати її? Якщо ви хочете припинити, окей, ми готові обговорювати, що для цього потрібно. Якщо ви хочете продовжити війну, ну просто так і скажіть, і вони, типу, погодилися продовжувати обговорення, типу, обіцяли подумати. Якщо те, на чому вони наполягають, нереалістично, то ми зрозуміємо, що вони реально не оцінюють ситуацію, тоді ми будемо виходити саме з цього процесу, розуміючи, що вони не хочуть домовлятися. Бо з іншого боку, от переговорники Сполучених Штатів тиснули не тільки на Росію, але тиснули на Україну, на українську сторону. От якраз в цьому питанні з цими копалинами вже аж сьогодні преса, ну, десь понабиралися інсайтів, звичайно.
Вперто намагалася, кажуть американці, прибрати фразу про гарантії безпеки з угоди про корисні копалини. Ну, типу, посилаються на дані неназваного українського чиновника. Мовляв, переговорники з адміністрацією Трампа стверджували, що фраза про гарантії безпеки нібито виходить за межі переговорів про права на корисні копалини. Ну і сказав, що відповідну фразу вже до чернеток давали на пізніх етапах. Ну от вже днями, ну точніше днями, вчора була в різних мас-медіа оприлюднила драфт, чи попередня угода, чи копія угоди. Знову ж таки, ніхто не може під цим підписатися, що це достеменно. Побачимо вже після підписання, якщо чи коли воно відбудеться. Але поточне формулювання, як от пише New York Times, розпливчате і не говорить про те, які зобов'язання на себе візьмуть Штати, щоб забезпечити безпеку України. Але ми з вами це вранці пройшли, і там я вам давав цитати з того, що є зрозуміло. Але зрозуміло, що типу ми будемо розробляти разом з українцями копалинами, і ніхто не зможе чіплятися до наших хлопців на тих територіях, де будуть розроблятися ці копалини. Єдине питання, якого розміру ці території? Можливо, вони будуть обмежені державними кордонами України. Для нас це було б, звичайно, класно. Побачимо, може, вони якось мають на увазі якусь охорону родовищ, деякі з них, звичайно, будуть розташовані фактично поблизу лінії фронту. Так, і коли ми кажемо про мавпування, друзі, ну, недалекі ми від істини, і росіяни останнім часом, ну, копіюють багато наших рішень, які виявляються більш далекоглядними, більш сучасними, ну, так само, як і ця тема з корисними копалинами. Я вам казав, що росіяни вийшли з пропозицією передати штатам частину прав власності на корисні копалини на Донбасі і в Запорізькій області. Причому ми вже бачили з вами цю заяву Лаврова про те, що це ж наша конституція, це ж наші землі. Ну, ось NBC News, наприклад, з посиланням на двох офіційних осіб США, знайомих з розвідданими, повідомляє, що російська сторона запропонувала адміністрації Трампа під час зустрічі в Ер-Ріаді потенційну угоду, в рамках якої Штати отримують частину прав власності на рідкоземельні метали і інші цінні ресурси. Ну, поки що адміністрація Трампа навіть не брала на себе ніяких зобов'язань щодо взагалі можливого продовження обговорення в цій темі. Ну, але видання передбачає, що угода гарантувала би Росії збереження території Донбасу і Запорізької області в майбутньому, бо, типу, Трамп ділова людина, тому Путін, розуміючи це, от придумав цей хід у відповідь. І колишній американський дипломат, який має досвід в роботі в регіоні, додав, що росіяни ясно бачать як інтерес Трампа до природних ресурсів України, так і якісь там не впевненість в тому, що він отримає від Трампа самого президента Зеленського, тому от вирішили вони підсунути ще свою пропозицію.
Але, наприклад, прем'єр Британії Кір Стармер, який сьогодні в Вашингтоні, просить не напружуватися дуже сильно, бо, на його думку, а я думаю, що це просто якби такий комплімент, не більше після візиту Макрона до Трампа, що Трамп відданий НАТО і хоче миру в Україні. Ну, очевидно, він хоче миру в Україні, давайте не будемо це якби ставити під сумнів. Питання, в який спосіб і з якою метою для нього особисто. Але Стармер поговорив з журналістами от дорогою до Вашингтону на борту свого літака, сказав, що Британія відіграє роль моста між Штатами і європейськими країнами, і це не нова для неї роль. Цей міст існує десятиліттями, і я думаю, що він повинен продовжувати існувати. Якраз от цей візит якраз і є от зображення цієї ролі. Це не просто фраза, це зашито в наших оборонно-розвідувальних можливостей, у тому, що ми робимо. Ви ж знаєте, що є такі п'ять очей, і називається ця доктрина, там Австралія, Британія, Штати, і також в тих, ну, плюс НАТО, плюс в тих самих обсягах розвідданих, якими ми ділимося зі США, над якими ми працюємо зі США, і це має величезну важливість для безпеки обох наших країн. Ну, тобто він якраз на цьому тлі говорить, що нікуди Америка не дінеться, їм треба наші очі так само. Ну і от запитали, чи залишиться Америка на нашому боці журналісти з огляду на нечітку позицію війни проти України. А ви ж бачите, чи не бачили, покопирсуйтесь мережі, як насправді проходить там опитування чи розмови конгресменів і сенаторів з кандидатом на посаду заступника міністра оборони. Його прямо питають, як ви вважаєте, чи була, це знаєте, як в нас колись, чий Крим? <laughs> Чи була агресія, чи розпочали росіяни війну? А той каже, я не можу прямо сказати, бо саме в цей момент відбуваються мирні перемовини, які наш мудрий Трамп проводить, і я не хочу якби заважати, бо я не заглиблений в цю тему. Йому кажуть, ти що, не погоджуєшся з цим, що росіяни напали на Україну? Я вже вам повторюю, що от Трамп зараз проводить перемовини, я не володію цифрами, тому давайте ми залишимо роботу мудрому Трампу, він все зробить, бо він найкраще вміє домовлятися. Отакі відповіді плюс-мінус в людини, яка зараз заходить на посаду заступника міністра оборони. Тим не менше, Стармер каже, що, знаєте, ми повинні працювати з нашими європейськими союзниками, ми робимо це десятиліттями, ми будемо продовжувати це робити, і Штати повинні надати гарантії потенційним миротворцям в Україні, при тому, що заявив, що Лондон готовий відіграти свою роль в можливій майбутній миротворчій місії в Україні лише за умови того, що Вашингтон надасть певний механізм підтримки. Хоча ми сьогодні вранці з вами говорили про те, що, в принципі, Трамп цього не заперечує. Він сказав, що вони хочуть миротворчу місію, ми це підтримуємо. Ну от як підтримуємо, механізм підтримки цікавить Стармера. Я абсолютно переконаний, що нам потрібен тривалий мир, а не просто припинення вогню, а для цього необхідні гарантії безпеки. Те, як саме це буде виглядати, залишається предметом інтенсивних обговорень.
Ну і обговорення в Європі. А лише сьогодні я сказав, що 6 березня великий хурал збирається в Європі, причому будуть доповідати там Макрон, напевно, приєднається Стармер, стосовно гарантій безпеки, стосовно формату цих безпек. І дуже важливо, що на цей саміт ЄС запросили президента Зеленського. Ну, звичайно, що дасть така можливість, дасть Бог, він приїде теж з якимись там розуміннями від спілкування з Трампом. Ми дуже на це сподіваюся, побачимо. Але голова Євроради Антоніо Кошта розіслав лідерам країн ЄС от офіційне запрошення взяти участь в такому позачерговому саміті, де йтиметься про безпеку Євросоюзу і гарантії безпеки України. Ми маємо бути готовими до можливої участі Європи у забезпеченні гарантій безпеки, необхідних для досягнення міцного миру в Україні. Ну, якось так, але ж, розумієте, в нас окрім цього фронту ще є інформаційний фронт, і де оце колумбійці ці взяли, написали там листа, що стосовно от співробітництва України і Європи, це ж не хто-небудь, а президент Колумбії Густаво Петро. Дурість Зеленського, я говорю про це чесно, в тому, що він дозволив собою маніпулювати західним європейцям, які не знають, куди вони йдуть, чи то до Гітлера, чи то в нікуди. Вони воюють зі своїми слав'янськими братами, які брати слав'янські в підсумку віддають Україну американцям. Дурість. Написав цей Педро, ну йому з МЗС відповіли, що справжня дурість називати українців братами росіян, ну це дійсно ж дурість. Симон Болівар не вважав дурістю піднімати креолів на боротьбу з їхніми колонізаторами. Ну і не вважав, що маніпулює там Боліваром або креолами Америки. Як і сотні інших європейських героїв тієї війни, ми впевнені, що доброзичливий колумбійський народ правильно розуміє факти і не підтримує подібні образи. Ну, там дійсно момент з колумбійцями, там росіяни, літаки, порошок, ви ж все це знаєте прекрасно. Колумбія знаходилася вже давно під якимось таким інформаційним тиском чи протекторатом Російської Федерації. От якось так скажу. Брати слов'яни. От ще один приколіст такий є. Так, друзі, ну, наші приколісти, не приколісти, до речі, в інформаційному плані в Мінкульті ну, просто зупиняють з початку березня, з 3 березня дозволи видавати на виїзд зіркам шоу-бізнесу і журналістам. От це от цікаво, при тому, що вони розповіли, що через прогалини в національному законодавстві виникли численні випадки, коли особи, які отримували дозвіл Державної прикордонної служби для тимчасового виїзду за кордон, з листом сприяння від міністерства, просто не поверталися в Україну в установлені терміни. З огляду на таку ситуацію, ще в 22-му році вони хотіли якісь зміни для мінімізації використання цілей культурної дипломатії для незаконного виїзду за кордон під час воєнного стану. Проте Станом на сьогодні це питання залишається неврегульованим. Купа зв'язд шоу-бізнесу, оце. Ні, я не хочу нічого поганого сказати. Є серед них такі, що їздять, заробляють гроші, а гроші ці передають на потреби Збройних сил України, там на різні підрозділи. Такі є і дуже багато випадків. І я вважаю, що це переважна більшість. Але є такі жевжики, які потім оце виїжджають, а потім починають там розказувати правду життя або хизуються, як вони всіх накололи, всіх якби показали, хто кому там де, на якому позиції і місці знаходиться в плані розумовому, а вони такі хитро всі зроблені, що насправді можуть маніпулювати державою. Є і такі абсолютно. Так що зараз побачимо от лідери думок, там всілякі там, не знаю, співаки, от концерти, да, в них всі, ну, побачимо концерти, бо зараз цей проект змін до постанови Кабміну в роботі і перебуває на етапі міжвідомчого узгодження. Уточнюється, що запропонований проект змін врегулює питання вичерпних вимог для прийняття рішення. Не знаю, там якісь будуть клятви, коли повертатися, чи хтось в заручники, чи майно, не знаю. Але мова йде про людей, які працюють в сфері культури, інформаційної безпеки, стратегічних комунікацій і лінійних аудіовізуальних медіа. Ну, типу телеканали, які теж виїжджали на висвітлення того чи іншого заходу, і то журналіст, то оператор просто не поверталися і розчинялися на безмежних просторах Європи. Такі варіанти є. До речі, стосовно просторів Європи, там є і наші люди, це не секрети, є наші діточки. Про всяк випадок Верховна Рада. Це кого це стосується? Ну, я знаю, що люди переймалися в перші роки от вимушеного цього виїзду, а потім чим далі, тим менше вони цим опікувалися. Мається на увазі таким паралельним навчанням. Але про всяк випадок, якщо це вас стосується, знайте, що Рада підтримала, Верховна Рада, визнання результатів навчання українських дітей за кордоном. Тобто, якщо повертатися додому і були перестороги, що у нас немає там атестату українського, а є там атестат, я умовно кажу, там польський, чи угорський, чи там німецький. Законопроєкт має спростити механізм визнання результатів навчання українських дітей, які наразі перебувають за кордоном, і буде їх захищати права на повну загальну середню освіту. Отак от повідомляється з Верховної Ради. Так що найближчим часом, якраз в контексті того, що держава би хотіла, аби поверталися люди, от ця тема буде працювати. Ну, хороша, хороша історія. І, знаєте, стосовно того, як повертатися і працювати, про всяк випадок, в нас жодних несподіванок, які можуть порушити баланс валютного ринку, не буде. Це експертне середовище каже, що якраз причина тут дуже проста. Якщо валютний продавець в країні один, він же регулятор і він же визначає правила гри, то треба бути відвертими. В нас такій унікальній ситуації несподіванок бути не може. От дуже на це сподіваємося в плані планування. Ну і планування і реалізації теж таке знання, така інформація. В Україні, ви знаєте, Патріархат перемагає. Ну, я нічого поганого в тому не бачу, але, в принципі, не те, що там всі підкаблучники, але жінки вже керують більше ніж третиною українських підприємств. І ця тенденція весь час тільки нарощується. Найбільше жінок, це дані Держстату, до речі, найбільше жінок-керівників в Києві, таких бізнес-вумен, ну, які стали, можливо, не тільки через мрію, а через обставини, 41 тисяча. В Дніпропетровській області понад 19 тисяч, в Одеській області 14 тисяч. Тобто слабка, не знаю, як називати, не слабка, наша героїчна жіноча стать українців переважно працює в освіті, культурі, охорони здоров'я і соціальних послугах. Зокрема, вони очолюють 99% дитячих садочків і 93% бібліотек. Ну, я далекий від гадки, що саме вони дають статистику, але жінки переважають в керівництві підприємств споживчої кооперації, там їх, ну, в районі 60% керівників, там жінки, держвлади 56%, місцевого самоврядування 52%, комунальних підприємств 79%, в профспілках жінки рулять 62%, ну, в плані начальників, і кредитних спілок 54%. Так що ще би дівчатка в нас народжувалися, та й взагалі тоді б перспектива переглядалася так нічого собі. Ну, друзі, звичайно, для цього треба боротися, чим, власне, держава зараз і займається, і кожен на своєму місці, я не сумніваюся. Ми як вміємо, як знаємо, як можемо, якраз цій боротьбі підставляємо плече насамперед нашим захисникам, нашим героїчним хлопцям і дівчатам, Збройним силам України, про які я сьогодні вам доповідав в плані інновацій. Ну, але це щоденна наша робота. І я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Просто цей канал так називається, який звуть мене. Підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати можливості там слідкувати за часом виходу чергового відео. Друзі, коментарі, гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, рідним так само було б не зайве. Ну, а якщо заходить цей формат, будь ласка, не забувайте, там є піктограмка пальчик догори, аби теж алгоритми YouTube оберталися за рахунок такої вашої уваги до моєї роботи швидше. Насправді, дуже дякую моїм патреонам, дуже дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Друзі, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде розвиток подій, тому що їх ще вистачає, слава Богу, на нашому віці. До побачення! Слава Україні!